Що вам більше подобається, зима або літо і чому?
Ну, мені, напевно, більше подобається літо, бо тепло, але зиму я люблю за окремий такий новорічний вайб, подаруночки, такі дуже сімейні свята, там на Різдво, на Новий рік, вся сім'я, родина з'їжджається там зі всього Львова. У мене день народження зимою, тому
О, мене також. Круто. А коли у вас день народження?
6 грудня на Миколая.
У мене 12-го. <laughs> Дуже швидко. Зрозумів. На чому любите кататися? На ковзанах, на лижах, сноубордах?
Я ніколи не каталася ні на чому такому, тільки на санках, там на льодянці, на животі, на пакеті за тебе.
<laughs> Реклама АТБ. <laughs> Ой, який напій вибираєте зимовими вечорами? Чай, кава, гарячий шоколад чи глінтвейн?
Я люблю какао з зефірками.
З зефірками, ну, круто. Який ваш улюблений зимовий або новорічний фільм, який можете переглядати щорічно?
Один дома.
Зрозуміло. Все, дуже вам дякую, гарного дня вам.